Вміння орієнтуватися на місцевості – це набагато більше, ніж просто користуватися навігатором. По суті, це мистецтво читати простір. І сьогодні ми розглянемо три ключові складові цього мистецтва. Поговоримо про те, як обирати надійні орієнтири, як рухатися за точним азимутом і чим він насправді відрізняється від дирекційного кута на карті. Це ті основи, що перетворюють звичайне пересування на повністю контрольований процес. Отже, наш план такий. Почнемо з найпростішого, з мистецтва спостереження і вибору орієнтирів. Потім з'ясуємо, яким трьом вимогам має відповідати справді надійний орієнтир. Далі перейдемо до точності, розберемо, що таке азимут і дирекційний кут. І наприкінці, що найважливіше, об'єднаємо все це, щоб зрозуміти, як інструменти і мислення працюють разом.
І це, знаєте, абсолютно ключова ідея. Адже компас чи GPS-приймач – це всього лиш інструменти. Вони дають цифри, координати, але не дають розуміння. Справжнє орієнтування починається в голові, коли людина дивиться на місцевість, помічає деталі і аналізує те, що бачить. Уважний погляд і логіка – ось справжні інструменти навігації.
Гаразд, давайте почнемо з фундаменту. От подумайте, що перетворює звичайний об'єкт, скажімо, дерево чи будівлю, на точку опори для навігації? Відповідь лежить у понятті орієнтира. Це саме ті об'єкти, за які ми, так би мовити, чіпляємося поглядом, щоб зрозуміти, де ми є і куди рухатись далі.
Ось формальне визначення, але якщо казати простіше, орієнтир – це надійний візуальний якір. І щоб він був надійним, він має відповідати трьом простим умовам. Його має бути добре видно, його не можна ні з чим сплутати, і, звісно, він нікуди не зникне в найважливіший момент. Насправді, ми всі цим користуємося щодня, навіть не замислюючись. У місті ми постійно прив'язуємо свої маршрути до таких об'єктів. Фрази на кшталт «зустрінемось біля годинника» чи «повертай за тим великим супермаркетом» – це ж і є класичне використання орієнтирів для структурування простору.
Але, звісно, те, що добре працює в місті, може легко підвести в польових умовах. Скажімо, одиноке дерево в полі. Здається, ідеальний орієнтир. А що, якщо це край лісу, де таких дерев тисячі? На відкритій місцевості вимоги до надійності значно суворіші. І є три ключові критерії, що відрізняють корисний орієнтир від марного.
По-перше, видимість. Об'єкт має бути помітним здалеку. По-друге, однозначність. Окрема гостра вершина гори – так, це однозначно. А от просто край лісу – ні, бо він розмитий і нечіткий. І по-третє, сталість. Це означає, що орієнтир не може просто зникнути. Припаркована машина – вона поїде. Дим від багаття – вітер його розвіє. На таке покладатися не можна.
Що ж тоді працює на практиці? Найкраще – це надійні інженерні споруди, водонапірні башти, заводські труби, телевежі. Або ж виразні природні об'єкти, унікальні вигини річок чи пагорби з чітким контуром. А от лінія електропередач – це взагалі чудовий лінійний орієнтир. Можна рухатися вздовж них, і це надійно тримає напрямок.
Добре, з орієнтирами зрозуміло, але ж бувають ситуації: густий ліс, ніч, сильний туман, коли не видно взагалі нічого. Що тоді? Ось тут одних лише візуальних якорів стає недостатньо. І саме для цього потрібен інструмент, який переводить напрямок у точну мову чисел.
І це інструмент – азимут. Тут ми переходимо від мистецтва спостереження до точної науки. Азимут – це коли ми кажемо не «іти приблизно в той бік», а «іти точно на 45 градусів». Це дає змогу рухатися впевнено, навіть за нульової видимості, не збиваючись із курсу.
Тут важливо запам'ятати дві речі. Перша – точка відліку – це завжди напрямок на північ, це наш нуль. І друга – відлік завжди йде за годинниковою стрілкою. Порівняйте. Йдемо на схід – це загально. А йдемо за азимутом 90 градусів – це вже команда. Точна, конкретна і без двозначностей.
Найпростіший спосіб це уявити – звичайний циферблат годинника. Уявіть, що ви в центрі. 12 година – це північ, 0 градусів. Рухаємося за стрілкою. Третя година – це чверть оберту, тобто 90 градусів – схід. Шоста година – половина кола, 180 градусів – південь. Ну і дев'ята – це захід, 270 градусів.
А тепер до практики. Уявімо, треба пройти крізь густий ліс, де немає стежок. Визначаємо азимут, виставляємо його на компасі і просто йдемо, тримаючи стрілку. А якщо на шляху болото – не проблема. Повертаємо рівно на 90 градусів, проходимо, скажімо, 200 кроків, потім повертаємося на свій початковий азимут, проходимо повз перешкоду, а далі робимо зворотній маневр. 90 градусів в інший бік, ті ж 200 кроків, і ми знову на своїй лінії руху.
Ще одна абсолютно необхідна річ – це зворотний азимут. Тобто як повернутися точно туди, звідки прийшли. Правило тут елементарне. Якщо ваш азимут менший за 180 градусів, додайте 180. Якщо більший, відніміть 180. По суті, ми просто розвертаємося на 180 градусів. Йшли на 60, щоб повернутися, йдемо на 60 плюс 180, тобто на 240. Все просто.
Отже, з азимутом, який ми використовуємо на місцевості з компасом, наче все зрозуміло. Але ж ми часто плануємо маршрут по карті, і ось тут з'являється ще один термін, дуже близький за змістом – це дирекційний кут.
Він дуже схожий на азимут, де ж кут від 0 до 360, теж за годинниковою стрілкою, але, і це головне, точка відліку інша. Азимут відштовхується від магнітної півночі, куди показує стрілка компаса, а дирекційний кут – від строго вертикальних ліній на карті, від так званої координатної сітки. Щоб підсумувати, можна сказати так. Азимут – це для роботи в полі, з компасом у руках, а дирекційний кут – це для роботи за столом, з картою і транспортиром. Хоча мета в них одна й та сама – дати нам точне числове значення напрямку.
Окей, ми поговорили про орієнтири, тобто про те, що ми бачимо очима, і про азимут, тобто про те, що ми вимірюємо приладами. Але справжнє орієнтування – це не щось одне з двох, це синтез. Це коли інструменти і мислення працюють як єдине ціле. Треба розуміти одну просту річ. Жоден, навіть найточніший прилад, ніколи не замінить голову на плечах. Компас – це лише стрілка. Він покаже напрямок. Але чи правильний це напрямок? Чи враховує він той яр попереду? На ці питання відповідає не компас, а людина, яка його тримає. Правильне орієнтування – це завжди поєднання. Бачимо орієнтири, тримаємо азимут і, головне, думаємо. І ось тут все стає на свої місця. Орієнтири дають нам візуальну прив'язку до землі. Азимут дає змогу рухатися наосліп, зберігаючи напрямок. А дирекційний кут дозволяє перенести план з карти в реальність і навпаки. І коли ці елементи поєднуються, рух перестає бути випадковим. З'являється контроль. Контроль над маршрутом, над простором і, зрештою, над ситуацією.